Слава Ісусу Христу, брати і сестри, займайте ваші місця. Господь проявив сьогодні до нас свою любов, про яку співав хор, вже в тому, що ми, залишивши свої земні турботи, можемо бути тут разом. Ми здорові, слава Богу за це. Сьогодні можемо мати спільність навколо Слова Господнього. Сьогодні особлива тема, і цікава тема, і глибока тема. Я не буду відходити від неї, і також буду проповідувати про те, що говорить нам Слово Боже про самого себе. І для цього в основу наших роздумів перед нашою загальною молитвою я хотів би взяти текст, який, я думаю, що всі, всі ви знаєте на пам'ять. І це буде перший псалом Давида. Блаженний муж, який не ходить на раду нечестивих, не стоїть на шляху грішних, не сидить у зборищі злоріких, але в законі Господнім насолода його, і про закон його він розмірковує вдень і вночі. І буде він, як дерево посаджене біля потоків вод, що приносить плід свій своєчасно, листя якого не в'яне, і в усьому, що він робить, матиме успіх. Я думаю, що всі ви повторили ці слова разом зі мною, тому що цей ще з дитячих років ми вчимо цей перший псалом на пам'ять. Я думаю, якщо ви вчились в школі, ви обов'язково мусили вчити про те, що наш з вами людський організм на вісімдесят відсотків складається з води. І там різні хімікати і так далі. Але зупиніть повне вживання води на деякий час, і ви почнете відчувати оці процеси, руйнівні процеси в вашому організмі. Ваш, ви почнете втрачати можливість послідовно і логічно мислити. У вас появиться суха шкіра, вам важко буде говорити, тому що не буде ніякої рідини у вашому роті. Вам буде важко рухатись, тому що для того, щоб людина добре рухалась, їй потрібна рідина. Вам буде важко ковтати їжу і так далі. І по клітинках нашого організму повинна розноситись рідка кров для того, щоб доносити ось ці поживні речовини. Іншими словами, наш організм почне вмирати без води. І, і до, ті, хто досліджують особливості людського організму, вони кажуть, що а, декілька днів тільки людина може прожити без оцеї життєдайної вологи. І ось весь цей опис, який я нагадав, він просто говорить одну фразу. Просто для організму потрібна вода. Душа людини, позбавлена духовної вологи, вона миттєво буде реагувати на це. І висохлі серця наші внутрі, позбавлені ось цієї життєдайної вологи, вони посилають відчайдушні сигнали роздратування, тривоги, чрезмірної стривоженості, панічного страху, зростає відчуття вини. Ми бачимо безвихідь, безсоння, одинокість, образи, відчуття невпевненості. І ось це все сигнали того, що наша з вами душа, вона Вона повністю висохла. Це симптоми глибинної спраги нашого з вами серця. Давид, коли говорить про чоловіка блаженного, він окреслює його, дає йому особливу, особливий статус блаженного чоловіка, він порівнює Боже Слово з цією життєдайною вологою, яку потрібно для людини, для того, щоб духовно жити і не померти. Чому таке важливе для нас з вами є Господнє Слово? Чому ми так багато звертаємо уваги на нього? І я навіть, знаєте, вчора ввечері сидів, взяв невелика бібліотека, майже в кожній книжці є обов'язково один розділ, який буде вказувати вам на важливість Божого Слова в житті людини. І я переглядав, і деякі тільки моменти хочу звернути, чому для нас важливе Боже Слово. Ви знаєте, цікаво, що всемогутній Бог, маючи всі ресурси, він для, для того, щоб досягнути сердець людей, вибрав Слово як знаряддя для того, щоб досягати сердець людей. Боже Слово, говорить апостол Павло, він, воно зароджує у нас віру, тому що віра від слухання, а слухання через Слово Христа. Лише віра в нашого Господа Ісуса Христа приведе нас до спасіння, а щоб її отримати, нам потрібне Боже Слово. Тому відкиньте всяку нечисть і залишок злоби, і прийміть з лагідністю всіляке слово, що може спасти ваші душі. Боже Слово веде нас і веде, і дарує нам відродження. Ми читаємо: «Захотівши Він вас, породив вам словом правди, щоб ми стали якимсь первочином творів Його», говорить Яків. Або народжені ви не від тлінного насіння, але з нетлінного Словом Божим, живим і тривалим. Наше духовне народження, наша можливість спілкування з Богом залежить від Його Слова. Збудування народу Божого. Ми читаємо, що тепер я доручаю вас Богові, говорить апостол, та слову благодаті Його, яке має силу збудувати і дати спадщину. Отже, Слово Господнє, воно має силу збудовувати нашу душу. Воно вказує Слово благодаті на Господа Ісуса Христа і має цю силу будувати і давати надію на спадщину з Ним. Друге, ми, наступне ми читаємо, що Господнє Слово, воно навчає нас, докоряє, направляє і виховує. Відомий нам текст, усе Писання Богом натхненне, корисне до навчання, докору, направи і виховання у праведності. Тому для нашого духовного росту нам необхідне Боже Слово. Ми читаємо, що Слово Господнє, воно потішає народ свій. Апостол, залишаючи церкву, говорить такі слова. Отож, потішайте один одного тими, цими словами. Апостол говорить до Солунської церкви. Якими ж словами? Про нашого Господа Ісуса Христа, Його смерть, Його страждання, Його воскресіння і Його і Його вознесіння, і нашу надію на вічне життя. Господнє Слово, воно звершує своє діло у нас, віруючих, і ми читаємо тому, тому то й ми Богові без перестанку дякуємо, що, прийнявши почуте від нас Боже Слово, прийняли ви його не як слово людське, але як слово правдиве, то те є слово, що діє в нас, віруючих. Слово Господнє, воно робить роботу в наших серцях. І хочемо ми прислухатись чи ні, від цього буде залежати, наскільки сильно воно буде діяти у нас з вами. Друге, на що я хотів би звернути увагу, Слово Господнє, це те, яке ставлення до Божого Слова, говорить Давид, дає нам право або надію бути блаженними або щасливими. І ми прочитали у цьому тексту, говориться такі слова. «В законі Господнім його насолода», говорить Давид. Насолода – це область наших думок, область наших почуттів, це область нашого сприйняття самого себе, сприйняття Бога. Я буду про те, чим наповнене моє серце, говорити без перестанку. Буду говорити це не просто як, знаєте, теорію, це буду говорити це з захопленням. Яку б тему ми б не обговорювали між нами, друзями, чи, чи де ми зустрічаємося з рідними, воно буде повертати мене до цитат Слова Божого, тому що це є моєю насолодою. Я буду чинити так, як говорить Боже Слово. Якщо перед ним, перепов... ним переповнена моя душа, я буду боятись порушити будь-які із цих постанов, які говорить Господь. Я буду слідкувати за собою. Друге, на що звертає увагу Давид, він говорить, що Господній закон, він, про Господній закон він розмірковує вдень і вночі. Знаєте, коли був малим, я завжди задавав запитання, як це так можна вдень і вночі тільки читати Біблію? Це ж нереально. І дійсно, що так. Але коли наше серце спочатку наповнене Божим Словом, тоді вона, воно розмірковує про нього. Тоді, коли ми стикаємося з різними обставинами життя, і у нас стає вибір, Господнє Слово скеровує наш шлях, воно вказує нам дорогу, куди йти. Коли ми спілкуємось або інші справи робимо, наше Слово, Його постанови, Боже Слово, Його постанови, воно керує нашим з вами життям. Звичайно, з одного боку діє наша людська природа, і вона супротивиться цьому, але якщо ми навиком добрим прививаємо собі бажання слухати Слово Господнього, то Бог дає нам перемогу. Бог називає того, хто ось так відноситься до Слова Божого, людиною блаженною або щасливою. У чому ж його блаженство? І які переваги такого блаженного чоловіка? Його щастям являється Господь. Він відкривається йому на сторінках Слова Божого, тому важливо звертати свою увагу на нього. Що таке щастя для віруючої людини взагалі? Знаєте, люди сьогодні шукають щастя. Щастя, я зовсім недавно почув такий вислів, що а, це знати, розуміти і виконувати своє призначення Богом дане для мене завдання на цій землі. І коли ти у цьому, коли ти перебуваєш у цьому, ти відчуваєш дійсно щастя. Навіть тоді, коли обставини складаються зовсім не так, як ти собі їх уявляв. А коли, коли ти виконуєш свою місію, коли ти виконуєш своє призначення на землі, ти щасливий. Що означає жити для Божої слави? Адже наше з вами призначення на землі дійсно проголошувати, декларувати славу Господню. А це означає, що ми повинні ось ці атрибути Бога, які ми вивчаємо в Слові Божому, ми повинні його реалізовувати в своєму житті. Якщо ми читаємо, що Бог є любов, Бог є любов, яка без, безумовна, то моя любов до моїх ближніх повинна бути такою ж. І тим самим, коли інші люди будуть дивитись на мене, вони будуть бачити і розуміти, що дійсно цей чоловік проголошує Бога, тому що його атрибути видно в його житті. Якщо Бог прощаючий, то я також прощаю. І цей перелік можна перераховувати і перераховувати. Його сильна любов до нас, вона дарує нам цю силу і можливість так діяти, щоб він був видний в нашому житті. Наступне, ми що читаємо в цьому тексті, що людина, яка досліджує Боже Слово, яке є її насолодою, вона приносить свій плід своєчасно. Сьогодні багато християн захоплюються вивченням Божого Слова, читанням різних перекладів. Сьогодні, як ніколи, ми маємо таку можливість. Ми можемо без перестанку слухати прекрасні проповіді і робити, знаєте, таку екзегетичну або гомілектичну оцінку цих проповідей і, і давати, знаєте, свої якісь резолюції чи заключення, наскільки доброю, а досконалою вона була. Але сьогодні багато віруючих у прагненні до святості випробували багато різ-, великі різні методи, довели, одні встановлюють сильні суворі правила, інші живуть іншим вільним життям, говорячи, що це благодать. Але єдине, що не вистачає нам, людям, це вникнути в простоту Божого Слова, і бо єдиною метою читання і вивчення Божого Слова має бути виконання Його волі. Ми часто про це забуваємо, ми говоримо, що це неважливо. Основне в серце, основне віра. Але Біблія неодноразово відкриває нам те, що нам потрібно виконувати Божу волю. Тому багато християн, маючи багато перекладів, маючи всі ресурси, і так часто живуть десятиліттями, навіть не переживаючи жодних кардинальних змін у своєму характері і в своїх відносинах з ближніми. Ми часто розмірковуємо, обговорюємо, якою цікавою була та чи інша проповідь. І так мало дискутуємо на тему, що сьогодні я хочу змінити в своєму житті з того, що я почув сьогодні в церкві. Адже Біблія застерігає, що кожен, хто слухає цих слів моїх та їх не виконує, подібний до чоловіка необачного, що свій дім збудував на піску, і злинула злива, розлились річки, і буря знялася на той дім, і той дім упав, і велика була руїна його. Якщо ми хочемо в своєму серці руїни, то, то не будемо прислухатись і не будемо виконувати те, що говорить Господь. Один англійський пастор Вольтер Маршал говорив таке, що блискуче зауважив, що добра новина є силою подвійної дії в житті віруючої людини. Добра новина, тобто Євангелія, Боже Слово, про те, що ми прощені, усиновлені і навіки улюблені нашим Богом, вона продуктує цю вдячність і надію на нашого Господа Ісуса Христа. І це наповнює нас любов'ю і тягне до Нього, подібно до припливу, що тягне за собою корабель. І з другого боку, добра новина про те, що ми перебуваємо в Христі, що ми наповнені Духом Його, означає, що ми можемо старатись, спиратися на Божу силу, яка перебуває в нас, і ця сила дає нам тікати далеко від гріха, виконувати Його волю, і подібно до того, як вітер проганяє той же самий корабель, направляючи його в вічність. Говорити про Боже Слово і не згадати текст, який записаний у Євангелії Івана, першому розділі, в першому по третій текст написано так: «Споконвіку було Слово, а Слово було у Бога, і Слово було Бог. Воно було у Бога споконвіку. Усе через Нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без Нього». Істинне Господнє Слово – це наш Господь Ісус Христос. І Біблія нам про це говорить. Відкриваючи сторінки Божого Слова, ми повинні бачити Його, ми повинні відчувати Його характер, повинні бачити те, чого Він закликає нас. І я б хотів би, щоб сьогоднішній ранок, вже друге зібрання у нас, щоб ми могли, заглядаючи в сторінки Писання, незалежно від того, чи це старий чи новий заповіт, щоб ми могли бачити там Ісуса Христа, бачити Його характер і, як Він говорить, наслідувати Його. Адже це наше призначення з вами на землі. Так ми показуємо, що ми любимо один одного і любимо Бога. Хтось сказав, що якщо ти говориш, що ти любиш Бога, але не відкриваєш Божого Слова, то ти просто обманюєш інших і самого себе. Я б хотів би, щоб сьогодні в цьому залі не було таких людей, які обманюють себе і обманюють сам інших. Будь-яку дію, яку робить в наших серцях Боже Слово, це дія нашого Господа Ісуса Христа. Тому, закликаючи нас до, до молитви, я хочу, щоб кожен із вас перевірив своє серце, я своє. Можливо, сьогодні моя душа вже давно не відчувала оцієї цілющої спраги Божого реальної дії, Божого Слова в своєму житті. Можливо, вона помирає або хворіє від великої глибинної спраги. Прийти до Ісуса Христа як до джерела цілющої води, і Він, бо Він тільки здатний напоїти наше спрагле серце. І просити Його керівництва та сили для того, щоб, коли ми отримуємо це Слово, щоб реалізувати його в своєму житті, виконати Його волю і бути не просто забудькуваними слухачами, а виконавцями Слова Його. І нехай Господь благословить всіх нас, помолимось Йому. Амінь.